Ранок у Любарі починається спокійно. Сонце кидає м'які промені на невеликі будинки у центрі містечка. Вулиці потроху оживають. Хтось поспішає на роботу, хтось смакує ранкову каву в затишній кав'ярні. Любар зустрічає цей день тихо, зберігаючи свою давню історію у кожному куточку. І хоча це невелике містечко, у ньому панує особлива атмосфера затишку та спокою. Привіт! Давайте знайомитись. Я Вітюк Ірина, здобувачка освіти Любарського професійного ліцею. І сьогодні я запрошую вас у подорож рідним краєм, нашим мальовничим Любаром. Давайте разом прогуляємося вулицями містечка і відкриємо для себе його унікальну культуру та архітектуру. Ця дорога особлива не лише для мене, але й для нашої історії, бо на ній зустрічаються стародавні пам'ятки, що нагадують нам про минуле. Я живу в центрі Любара, і мій навчальний заклад знаходиться зовсім поруч. Тож сьогодні я покажу вам, як щодня долаю дорогу до здобуття знань. Мій шлях до ліцею пролягає через вулицю Незалежності. На перший погляд, це звичайний маршрут, але всього за кілька кроків він перетворюється на подорож крізь час. Крокуючи вулицею Незалежності, я мимоволі повертаю голову праворуч. Саме там причаїлась одна з історичних будівель Любара. На перший погляд вона захована за радянськими багатоповерхівками, але якщо уважно придивитися, перед нами постає цікава будівля, що видає риси давньої архітектури. Це брама, через яку колись в'їжджали до маєтку графині Понінської. Уявляю, як багато людей проходило через ці ворота. Монахи, мандрівники, купці – всі залишили свій слід в історії цього місця. Сьогодні ця брама нагадує нам про силу духовного минулого. Зовсім поруч за нею, серед зелених шат дерев, ховається і сам палац графині, який був зразком неокласичної архітектури з елементами бароко. Фасад палацу прикрашали витончені пілястри, карнизи та декоративні елементи, що надавали будівлі елегантного та величного вигляду. Особливо вражали зубчасті елементи під карнизами, які ритмічно повторювалися на різних рівнях будівлі.
Графиня Марія Понінська – одна із представниць багатого польського шляхетського роду. Вона була відомою меценаткою та прихильницею мистецтва, що надавало палацу не лише статус родового гнізда, але й культурного центру регіону. У палаці регулярно проводилися бали, театральні вистави та зустрічі місцевої шляхти. Графиня Понінська запрошувала на події музикантів, поетів та художників, перетворюючи палац на центр культурного життя Любарщини. Окрім самого палацу, маєток включав великі сади і парки, де любили прогулюватися мешканці та гості. Ці сади були зразком ландшафтної архітектури того часу з фонтанами, алеями та рідкісними видами рослин. Існує навіть легенда, що графиня Понінська була закохана у молодого шляхтича, і їхні почуття залишили слід в історії палацу. Місцеві жителі кажуть, що інколи можна побачити привид жінки в стародавньому одязі, яка прогулюється коридорами палацу або парком навколо. Після смерті графині та численних історичних змін палац поступово занепав. Багато частин інтер'єру та колекцій мистецтва було втрачено або знищено під час війни та революційних подій. Проте навіть у руїнах палац все ще зберігає відголоски колишньої розкоші. У часи радянської влади палац, як і багато інших аристократичних маєтків, був націоналізований та використовувався для різних господарських потреб. Це призвело до руйнування частини споруди, але певні елементи архітектури все ж збереглися. На сьогодні палац графині Понінської перебуває у занедбаному стані, але все ще приваблює туристів і місцевих жителів своєю архітектурною та історичною цінністю. Відвідувачі можуть побачити залишки величного маєтку і уявити, як це місце виглядало у період його розквіту. Навіть у своєму нинішньому стані він продовжує нагадувати про часи, коли Любар був місцем знатного життя та багатства. Поруч із палацом розташований ще один історичний об'єкт – будинок школи Василіанського монастиря, що був частиною освітньої системи, створеної монахами ордену Василіан, які відомі своєю глибокою освіченістю та релігійною місіонерською діяльністю на території України. Вони вели активну просвітницьку роботу серед населення, сприяючи розвитку грамотності та освіти.
Ця школа була не просто місцем для навчання. Тут зберігалися рідкісні книги, які передавалися з покоління в покоління, а також проводилися богословські обговорення. Навчання у школі було вищим за рівнем і прирівнювалося до інших величних освітніх закладів тієї епохи. Будівля школи була зведена у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році і стала важливим центром освіти у Волинському регіоні. Василіани надавали високий рівень освіти, що охоплював не лише богослов'я, але й природничі науки, філософію, історію. Архітектурний стиль школи відзначається рисами бароко, що підкреслюється оздобленням фасаду, фігурним фронтоном над головним входом і декоративними елементами. Це робить будівлю не лише історично важливою, але й естетично привабливою. Зараз у цій будівлі діє заклад, де я навчаюсь, Любарський професійний ліцей, який несе в собі не лише сучасне життя, але й тінь століть минулих. Тут поєднується історія та молодість, минуле і теперішнє. Кожен день, коли йду до ліцею, я відчуваю, що не просто рухаюсь дорогою, я крокую слідами своїх предків. І це нагадує мені про важливість кожного кроку, як у навчанні, так і у житті. Наше сьогодення нерозривно пов'язане з минулим, і, вивчаючи історію рідного краю, ми краще розуміємо себе. Впевнена, майбутнє має той, хто знає, вивчає історію свого краю. Дякую за увагу! Зустрінемось у наступних подорожах рідним краєм.